Схоже, цей самий токсичний момент настав. Український оборонець Ілля Забарний ризикує вперше із часу переїзду до столиці Франції відіграти офіційний матч пліч-опліч із росіянином Матвієм Сафоновим. Участь основного кіпера парижан Люки Шевальє у матчі проти Рена під великим питанням. У попередньому турі Ліги 1 воротар отримав пошкодження щиколотки уже у дебюті поєдинку проти Монако. На 12-й хвилині хавбек монегасків Ламіне Камара намагався запресингувати Шевальє і за інерцією врізався у праву ногу стража воріт паризького гранда. Попри жорсткий підкат, голкіпер парижан зумів продовжити гру. А після матчу Шевальє виклав фото зі своєю щиколоткою з роздягальні. Виглядало усе досить моторошно. І не виключено, що тепер Луїс Енріке прийме рішення поберегти Люку у суботньому поєдинку проти Рена. До слова, наставник парижан після сутички із Монако надав додаткові вихідні футболістам, бо вважав, що команда виснажена. Після паузи ПСЖ вже повернулося до тренувань. Під час підготовки іспанський тренер встановив великий екран на полі, щоб гравці розуміли краще його задуми. І, як можна помітити на схемі, Ілля Забарний опинився на незвичному для себе місці на правому фланзі захисту, на позиції травмованого Ашрафа Хакімі. Схоже, українцю вдруге у своїй паризькій кар'єрі доведеться гасати флангом. Що примітно, на тому самому екрані позиція голкіпера не була відмічена жодним прізвищем. Чи зіграють Забарний та Сафонов у старті проти Рена, дізнаємося уже в суботу. Матч проти Рена розпочнеться о 22:05 за Києвом.